Доброго дня! Нещодавно у мене виникла така потреба, мені було необхідно відвідати Т Ц К. Мені прийшла повістка поштою, ну зараз їх масово розсилають. Загалом я не міг з'явитися одразу, тому що я, по-перше, був в селі. Я, в принципі, коли був в селі, я побачив на телефоні підозріле відправлення, яке мені прийшло на Укрпошту. Я звірив індекс і зрозумів, що, скоріше за все, мова йде про повістку. Це було восьме листопада, я якраз перебував на той час в селі. Ну і загалом я вже зрозумів, що потрібно готуватися до того, щоб туди йти потроху. Потім десь в понеділок прийшла безпосередньо ну, папірчик з Укрпошти, на якому було написано, що потрібно з'явитися за три дні, хоча в С М С було вказано два тижні термін зберігання даного відправлення, ну то таке. Я загалом вирішив нікуди одразу не бігти, тому що ну, мені потрібно було позакривати ще деякі власні справи. У мене ж росте виноград, мені необхідно було його закопати на зиму, тому що якщо його не закопаю, то він просто вимерзне. Потім я ще не гаяв час і викопав трохи бур'яну на городі. Ну, десь на все це у мене пішов, грубо кажучи, тиждень. Потім я приїхав в Київ. Мені ще тут потрібно було позакривати деякі питання перед тим, як туди йти, щоб розуміти, про що з ними говорити. Загалом відправлення це прийшло в п'ятницю, а в Т Ц К я пішов в середу на наступному тижні, тобто вчора я там був. Сьогодні четверг. Значить, що я можу сказати? Я, в принципі, йшов туди, у мене не було на руках повістки, тому що я її не встиг забрати з почти, тому що я був на той час в селі. У мене був тільки цей виписка з пошти про те, що мені прийшло це відправлення. Вчора я зібрався десь годин пів одинадцятого і пішов туди. Довго там шукав це все, обходив якось. В результаті прийшов я на прохідну, кажу, що нема в мене повістки, але прийшло от відправлення, що з Т Ц К, і я не встиг його забрати. Загалом мені на прохідній дали талончик, якийсь там кабінет. Ну, я не буду називати, тому що в цьому немає сенсу. У всіх Т Ц К будуть різні кабінети.
Я, значить, беру цей талончик і топаю туди. Приходжу, а в кабінеті нікого нема, зачинено. Я постояв хвилини три, дивлюся, що всюди є якийсь рух, а тут нема нікого, нема нічого. Я спускаюсь вниз до чергового, кажу, от, дали мені направлення в такий-то кабінет. Там нікого немає. Там чергового було дві людини. Один каже, що потрібно чекати, а другий каже, щоб я звернувся в сусідній кабінет по цьому питанню. Я, значить, приходжу в сусідній кабінет, там якийсь капітан сидів, не знаю. З кимсь він розмовляв по телефону, загалом іще сказав, щоб я ще почекав, я почекав за дверима, потім він вийшов, значить, по якому я питанню, кажу, ну, прийшло мені відправлення, але мене не було в Києві, я не встиг його забрати, я так думаю, що це була повістка і, ну, це там написано на цьому папір, папірчику з Укрпошти, що це відправлення з Т Ц К. Він мене почав питати, хто я, що я. Кажу, що я був комісований з військової частини там в такому-то році. Дав йому цей військовий квиток. Він щось дивився, дивився. Каже, ну тоді тобі треба буде пройти заново В Л К. Ми тобі дамо направлення, там таке туди-сюди. Я кажу, що в принципі, що я був комісований там по такій-то статті з армії, з військової частини, що в принципі у мене є довідка, ну, чи свідоцтво про хворобу, що стаття ця, в принципі, передбачає виключення з військового обліку. Він іще щось пішов в кабінет з моїм військовим квитком, щось там дивився, дивився, виходить, каже, дійсно, що, в принципі, якщо так, то тобі треба йти в інший кабінет і щоб тебе виключили з військового обліку. Я, значить, беру свій військовий квиток, йду туди. Там, в принципі, вже було трохи простіше. Мені сказали, що потрібно, щоб у мене був оригінал або нотаріально завірена копія, ну, цього свідоцтва про хворобу, і тоді вони зможуть мене виключити з, з обліку, з військового обліку зможуть виключити. Я загалом в той самий день повернувся додому, взяв оригінал, пішов до нотаріуса, завірив його. Прийшов туди назад, уже темніло на вулиці.
Щось вони там іще дивились, перевіряли, узгоджували, чи можна нотаріальну копію у мене брати, чи потрібно оригінал. Військовий комісар сказав, що можна брати копію нотаріально завірену. Загалом я ще там постояв вікно, здав ці всі документи і пішов. Ну, суть історії така. Загалом, якщо ви потрапите не на ту людину або не зможете, скажімо так, адекватно пояснити, хто ви і що ви, навіть якщо ви маєте підстави, то вас, в принципі, вони можуть відправити на В Л К, тобто цей весь баланс такий він досить хиткий. Нема такого, що ви точно приходите, гарантовано вам кажуть, що ви там точно непридатні і все. Я сам туди йшов, я не знав, які зараз закони, тобто, ну, ситуація буває різна, тобто ти дивишся в інтернеті, кожен день приймають якісь нові постанови, там, то потрібно це робити, то не потрібно це робити. Ну, загалом я йшов в воєнкомат, я вже не був так налаштований, що мене отам от точно не візьмуть, що я почну там розмахувати якимись довідками, казати, що от там в такому-то році таке-то, таке-то було, і що тепер я точно... Я вже туди йшов з, так, з таким розрахунком, що, в принципі, якщо мене заберуть, то, в принципі, я вже був готовий йти на В Л К, я вже повирішував свої питання, які мене цікавили. Ну і так. До речі, зранку, коли я туди приходив, то вони так якось ще були більш оптимістично налаштовані. А коли вже я туди під вечір прийшов, то там людей було менше, і самі ці працівники, вже видно по них було, що у них в кінці робочого дня вже немає ніякого настрою, тобто ну, спілкування з ними відбувалося трошки складніше, ніж це було ввечері. Так що, можливо, варто мати на увазі такий нюанс. Звісно, всі ці Т Ц К різні, це не гарантує, що якщо я тут так пройшов, це вийде абсолютно всюди, тим більше потрібно мати якісь законні підстави для того, щоб не потрапити зараз під мобілізацію. Тобто вони зі мною ні про які нові норми не говорили. Я пройшов, в принципі, по тих нормах, які діяли раніше. І в процесі оце оформлення документів я ще писав заявку на оновлення даних Т Ц К. Тобто вони паралельно ще оновили дані, у мене в Резерв Плюс зараз з'явився цей військовий квиток, я там значусь як військовозобов'язаний.
У мене статус е, непридатний в мирний час і обмежено придатний у військовий час, але з цими новими документами, що я туди подав, в принципі, вони мене мають виключити повністю з обліку. Ну, це я так думаю. Мені ще треба буде п'ятого числа наступного місяця йти забирати військовий квиток. Якщо там все нічого не поміняється, якщо ніякі ніде нові норми не вилізуть, чи якісь нові питання і нові проблеми, можливо, мені віддадуть цей квиток військовий, на цьому все закінчиться. Тобто я і досі в даний час я не впевнений на сто відсотків, тому що вже всі проблеми вирішені, що все вже пройшло і, так би мовити, що я можу абсолютно спокійно спати. Ну, і ще можу розповісти, в принципі, як у мене зараз загальний стан, що взагалі відбувається. Я коли повернувся з села, я першим ділом іще сходив, здав аналіз на сифіліс. У мене така ця довга проблема, вона вже тягнеться десь п'ять з половиною років. Я лікувався власними силами, але воно, це лікування, було занадто пізнім. Я, по-перше, пізно зрозумів, що я захворів, десь пізніше, ніж через півроку. Потім не одразу почав ефективно лікуватися, і в результаті мені довелося лікуватися зі значним запасом, тобто використовувати антибіотики довший час, ніж ну, будь-який курс передбачає. Я оце здавав аналізи не тому, що я знав, що це мені, скажімо так, гарантує того, що мене не візьмуть військо, я просто здавав для себе, щоб розуміти свій стан. Тобто, якщо мене кудись відправлять, це ж можна заразити інших людей. Я загалом пішов, здав аналіз, і аналіз у мене зараз абсолютно негативний. Ну, по аналізу я абсолютно здоровий. Я вставлю цю виписку, але при тому, що він у мене, скажімо так, нема проблем по аналізу, у мене є все ще симптоми, вони все ще вилазять, я також вставлю деякі фотографії там за буквально нещодавно зроблені. Там одна, здається, сьомого серпня була зроблена, одна трошки раніше цього року. Тобто це така досить цікава хвороба, яка в підсумку у мене й досі йде віддача в нервову систему, йде віддача в серце, в легені, і нещодавно ще й почала боліти голова час від часу. Ну, це таке. В принципі, з цим можна жити, якщо не помреш, звісно. Ще у мене зламана рука, цей суглоб, він так і не відновився повністю.
Тобто він дуже живий. Якщо я десь ним упаду або не так десь придавлю, то я можу втратити, скажімо так, дієздатність на декілька днів або на тиждень, дивлячись від того, наскільки, наскільки сильно я його пошкоджу другий раз. Це теж не є зараз підставою для того, щоб мене не мобілізували, але все ж таки я думав все-таки говорити про це все, просто щоб мене не заперли там невідомо куди, в якісь ті штурмовик, штурмовики, що, що я типу супермен по всім параметрам, і насправді цього всього зараз немає. Ну, воно ніби є, я продовжую займатися активно спортом. Я не сижу, скажімо так, на місці, але при цьому всьому вже все-таки трохи воно для мене по-другому стало, ніж було раніше. Загалом, якщо йдете в Т Ц К, то все-таки якось плануйте для себе те, як ви будете говорити з ними, що саме вас більше, більше всього там цікавить. Не знаю, хтось може хоче дуже служити, хтось не хоче дуже служити. Від себе я додам, що яке б у вас не було бажання служити, вам все одно доведеться переступати через себе. Тобто в цій службі, можливо, і нема нічого такого суперстрашного, якщо, звісно, вас там десь не, не вб'є в Донецькій області ні за що. Але вам потрібно бути готовим до того, що вам доведеться переступати через себе, тобто виконувати багато різних вимог, перебувати в складних умовах. Зараз он на вулиці мокрий сніг, все під ногами болото, зверху мете, холодно, ну, зараз, скажімо так, якщо перебувати десь в лісі на природі, то воно буде дуже некомфортно. І, в принципі, зараз, якщо туди потрапити, в ці війська, то саме в таких умовах і опинишся. На рахунок того, чи варто там дуже всього боятися в тому Т Ц К, ну, таке, я там нічого такого дуже нового не побачив. Поки що якісь там дуже такі нові норми, все це воно не діє. Ну, можливо, на В Л К там друга ситуація, але я не був на В Л К, тому не скажу. Сама логіка роботи Т Ц К, в принципі, не змінилася. І вони все ще оформлюють статус обмежено придатний он, в резерві плюс. А чому мене, в принципі, викликали? Тому що, як виявилось, там в якійсь, в якомусь папірчику у них написано, що я обмежено придатний.
І це на основі цього мене вносили в ці бази. Я не знаю, в якому році вони заповнювали той папірчик, чи це він сучасний, чи раніше був заповнений. Ну, загалом вони його виправили, не знаю. Це вже, скажімо так, те, що мене не, не стосується. І ще я забув додати те, що, в принципі, коли я йшов в Т Ц К, у мене так була така певна думка про те, що, можливо, як я прийду, можливо, мені будуть виписувати штраф, тому я все-таки не затягував там до якихось незрозумілих термінів свій цей візит. А прийшов десь, ну, за дев'ять робочих днів від того дня, як мені надійшла повістка безпосередньо на почту. Я загалом по цьому можу сказати нюансу, що якщо у вас є якісь такі справи, які вам потрібно позакривати перед тим, як іти в це Т Ц К, тому що, ну, людям зазвичай потрібно буває щось ще зробити, то у вас, можливо, ще є цей якийсь час. І навіть якщо ви не заберете повістку, скажімо, на почті, то, в принципі, зі мною ніхто не говорив про те, що там якийсь може бути штраф за те, що я там прийшов не встановлений час, який був у повістці, а прийшов уже трошки пізніше. Ну, в принципі, у встановлений по закону термін я прийшов, я не прийшов надто пізно. І, в принципі, ви можете використати ще який там тиждень, ну, до півтора тижня для того, щоб порішати свої власні питання. Я вже, в принципі, готувався як і до відправки, я вже придбав речі першої необхідності, які потрібні там з одежі, там засоби гігієни, я все це придбав, щоб воно в мене просто було, щоб якщо скажуть там негайно кудись бігти, щоб я все спакував і пішов. Тобто це все потрібно враховувати, що у більшості людей все ж таки не буде ніяких законних підстав для того, щоб не служити із тих, кого викликають, тому майте це на увазі. Я там у них проходив як людина, яка прийшла оновити дані, тобто без повістки, без нічого. Я, як вже зазначав, я вже писав цю заяву на оновлення даних, тобто ніяких штрафів, ніякої розмови зі мною за це ніхто не вів. І ще хотів би поговорити про такий нюанс, як підробка документів для Т Ц К. Тому, тому що, в принципі, я прийшов з якимись папірчиками, тобто вони, ці папірчики, я сам займаюся виробництвом штампів, ну не виробництвом, а я відмальовую ці штампи, далі їх виробляють.
То, в принципі, будь-який документ можна підробити і, скажімо, так само прийти, почати розповідати, во там те, во там це, але м- будьте уважні в цій ситуації, тому що вони у мене ці документи прийняли, але у мене забрали військовий квиток і повернуть його мені лише через два тижні. Я так думаю, що цей час вони використають для того, щоб додатково перевірити всю надану, ну, надану мною інформацію. І, в принципі, якщо десь щось буде не так, скажімо так, якщо десь у мене щось підроблено чи ще щось, вони просто можуть тупо виявити це і в результаті ще припишуть підробку документів. Я не знаю, що саме за це загрожує, але не варто поспішати з підробленими документами безпосередньо в Т Ц К. Ви можете спробувати показати десь їх поліції, десь на кордоні, але в самому Т Ц К там, скоріше за все, це просто не пройде. Так що такий от момент потрібно теж мати на увазі. І ще я хотів би зробити деякі узагальнюючі підсумки про те, як я безпосередньо ставлюся до цієї ситуації, що я в цілому думаю для себе. Ну, я не зовсім з тих людей, які абсолютно, там, скажімо так, всього бояться, за все трясуться, абсолютно неадекватно реагують на ситуацію. У мене загалом від цієї всієї ситуації з Т Ц К склалося таке двояке враження. З одного боку, добре, що, в принципі, я все ще тут, я зможу, скажімо так, продовжувати займатися виноградом, зможу, в принципі, створювати якийсь контент, якось розвиватися, але при цьому всьому я розумію, що, в принципі, служба в війську – це теж певний розвиток. Скажімо так, з минулого разу, як я там був, в принципі, це мені дало певний поштовх для того, щоб продовжувати займатися спортом, займатися бігом. Я по життю ніколи не любив бігати, але, в принципі, я все життя до цього повертаюся. Я там не дослужився в армії до якогось великого солдафона, якому всі винні. Я так і, і залишився, в принципі, в ролі маленького солдафона, який постійно комусь винен щось. І я, в принципі, так і, і живу. Якісь норми стараюся все-таки виконувати.
Зараз у мене проблеми з роботою, я займався оці, займаюся відмальовуванням штампів, але нещодавно наїхала поліція на цю контору, там замовник робив якісь замовлення, і вони використовували це в протизаконних цілях. Хоча я зі своєї сторони не міг безпосередньо по тому замовленню точно сказати, що воно використовується в протизаконних цілях, тому що ну, люди, які замовляли, вони замовляли багато абсолютно нових печаток. Просто, скажімо так, є шаблон, потрібно вписати якісь нові дані абсолютно від нових організацій, тобто аналогів цих штампів ніде більше не було, це не були копії. Ну і зараз там, оце після того, як вони наїхали, зараз власник, той, хто займається безпосередньо виробництвом, він бере менше замовлень через те, що він не бере підозрілі замовлення в роботу, скажімо так, грошей стало менше. Я зараз в будь-якому випадку мені потрібно шукати роботу, потрібно щось думати. А роботи зараз знаходяться не дуже такі, пропозиції бувають зовсім неадекватні. Буває просто, що не, немає відгуку від роботодавця. Тобто, ну, я то проживу тут якось в даний час, але майбутнє у мене все ще таки досить таки примарне. Ну, і так для себе я розумію, в принципі, що на даний час я мав би вже трохи краще відбути ту всю службу, тому що, ну, я б вже готувався конкретно до того, що, що конкретно потрібно зараз, а не просто так йшов для розваги, для себе. Я б вже працював конкретно над тим, щоб досягнути якогось результату там. Ну, тому отакі в мене залишилися враження від цього всього Т Ц К неоднозначні. В принципі, люди в самому Т Ц К, вони не намагаються вас завалити, там, закидати всім, чим можна, тільки щоб вас кудись заперти, кудись далеко в якусь частину, і щоб ви там сиділи, кукали. В принципі, вони налаштовані на те, що вони працюють, тобто набирають людей, і що до них приходить багато людей, які просто банально не хочуть служити, і вони вже так дивляться і на тебе, як на людину, яка банально там зовсім не хоче служити і прийшла косити. В принципі, вони в цьому відношенні, в принципі, йдуть на зустріч. Ну, принаймні в тому Т Ц К, в якому був я. А як там далі, у кого, це я вже не знаю. Така у мене загалом ситуація. Ну, на цьому, напевно, все. Більше так особливо нічого розповідати.